Завтра той самий день, на який ми з вами чекали так довго. Перший матч сезону «Верес Карпати». І це наше передматчеве тренування. У нашої команди завершилися літні збори, та ми активно протягом місяця готувалися до початку нового сезону. І от майже після семирічної паузи в офіційних матчах ми знову зустрінемося з львівськими Карпатами. Минулого разу ми бачилися у дві тисячі сімнадцятому році в рамках Української прем'єр-ліги. Наразі за Верес виступають четверо екс-гравців Карпат. Це Вадим Ющишин, Богдан Когут, Андрій Кожухар та Дмитро Кльоц. Діма, ти зіграв за Карпати сто сім матчів, був капітаном команди, дебютував з Карпатами. Як воно вийти на одне поле проти не чужої для тебе команди?
Приємно, приємно, звичайно, буде вийти у цьому матчі. Ось Карпати мені дали багато що, можливо, можна сказати, що дали все, дали дорогу у дорослий футбол, тому з нетерпінням чекаю поєдинку з ними.
В якому настрої проходить підготовка нашої команди до суперника?
Звичайний режим, тренувальний, настрій хороший, перший тур, початок нового сезону, тому всі в хорошому настрої працюють.
Як думаєш, в чому особливість завтрашнього матчу?
Не сказав би, що він м, чимось особливий. За кожен матч за перемогу дають три очки, тому звичайний матч.
Приємно буде побачити когось з твоїх минулих колег.
Там їх, якщо чесно, не так багато і залишилось. Амбросій, Чачуа. І все, мабуть, я не знаю. І Ліщенков, я не пам'ятаю, чи я з ним був тоді в Карпатах. Тому абсолютно нова команда.
Як тобі зустрітися на полі зі своїми колишніми колегами?
Ну, дійсно так, не дуже багато часу пройшло, як я пішов від них, але вже це в минулому, тому будемо настраюватись по максимуму. А вже після гри, думаю, поговоримо з хлопцями, зустрінемося.
Як проходить підготовка?
Нічого, нормально, все в звичайному режимі готуємося, як на матч чемпіонату.
Чи можна назвати, що цей матч він буде особливим для тебе?
Ну, супер особливим не можу назвати, але так, незвичайний матч.
Вадиме, спершу хочеться спитати, як пройшли ці літні збори для нашої команди?
Збори пройшли теж добре. Напевно, Ну, провели багато матчів. Напевно, це буде хороший аналіз для наших тренерів і допоможе нам в чемпіонаті.
Як тобі зустрітися з минулою командою? Як думаєш, що змінилося в їхньому стилі гри з того часу, як ти перейшов до Вереса?
Багато що змінилося, та й команда змінилася. То, що там рахують, що вони правонаступники Карпат старих, я рахую, що напевно, що ні, там лишилося тільки герб і кольори клубу. А по факту це зовсім різна команда, зовсім, зовсім різним стилем. Зараз прийшов новий тренерський штаб, тому буде цікаво глянути.
Якою для тебе є команда Карпати?
Команда Карпати для мене є, напевно, такою рідною, через те, що я є корінним львів'янином і провів майже більшу частину свого життя в цьому клубі, тому буде приємно з ними зустрітися на футбольному полі. Але, звісно, що я бажаю, що Верес має перемогти і надіюсь, так і буде.
Звичайний матч, такий, як проти любої іншої команди, ну, нічого такого важливого і специфічного.
Чи пам'ятаєш ти колишні зустрічі Карпат і Вереса?
Ну, їх було більше на товариських іграх, тому що ми мало пересікалися в чемпіонатах України. Але так пам'ятаю, звичайно, ну, це завжди хороші і цікаві матчі приходять в великій боротьбі.
Чи пам'ятаєш ти історичний матч, який завершився перемогою шість один на нашу користь?
Так, пам'ятаєте, якраз на заміні сидів, Саша Бандура грав, і це були хороші емоції, тому що ми в Україні виграли на стадіоні Україна шість один.
Ну, які твої очікування на рахунок поєдинку, який буде в цю суботу?
Ну, очікуємо тільки на перемогу, а з яким рахунком це вже неможливо.
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Константин Влащук, Олеся Кулик, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка та Рівникарт Юра. Вперше за всю історію новітнього Вереса найбільша перемога в українській прем'єр-лізі була саме проти львівських Карпат. Тоді поєдинок завершився з рахунком один шість і матч відбувався на львівському культовому стадіоні «Україна». В цьому протистоянні забитим м'ячем з наших гравців відзначився Руслан Степанюк. Тому давайте в нього поцікавимося, яким виявився тодішній поєдинок.
Та, ну, то була зовсім інша команда, і, як я пам'ятаю, в тому матчі у нас залетіли всі наші моменти. Тому то було тоді, зараз це зовсім інша історія. Ми знаємо, Карпати дуже амбіційний, сильний клуб, тому дуже серйозно на них готуємось і гра покаже.
Це все-таки перший поєдинок. Як ви готуєтесь саме морально до такого матчу?
Бойовий дух команди на максимальному рівні, всі працюють сконцентровані, вмотивовані. Ми знаємо, що нас в суботу чекає, скільки людей прийдуть нас підтримувати. Тому я надіюсь, що все у нас вийде і Удача буде на нашій стороні.
Друзі, також до початку нового сезону ми повертаємо програмки, у яких ви знайдете найцікавішу інформацію, яка передує саме поєдинку. А ці програмки ви можете знайти у нашому клубному фаншопі біля стадіону «Авангард». Ви знаєте, хочеться, щоб перший поєдинок сезону закінчився результативною перемогою саме для нашої команди, і ми будемо до кінця вболівати за червоно-чорних. Тому чекаємо вас завтра на стадіоні «Авангард» о п'ятнадцятій тридцять, аби підтримувати Верес. Не забудь поставити вподобайку цьому відео і пиши в коментарях свої прогнози на завтрашній поєдинок. Всім гарного дня і до зустрічі!